Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами знову Микола. Так, сезон равликів почався. Ми в Запоріж... Запорізькій області, біля самого Запоріжжя. Привезли корм. Чоловік з нуля відновлює бізнес. Він приїхав з Херсону і намагається тут закріпитися. Зараз подивимося, як у нього буде облаштовано. Це використовують для засушливих регіонів, як вирощувати равлика. Це годувальний стіл зверху, а равлик тут шторки. Отак от їх. Тобто вони так от гармошкою, ну не гармошки, а шторки просто. І равлик вилазить, сидить на тих шторках, сидить внизу, площа збільшується. Це пешки арматури, і на них ложиться ця дерев'яна конструкція. І равлик вночі вилазить наверх годуватися.
Все ж експериментально, подивимося.
Це теж експериментальна така система для... Ага, все, включений полив, вона може його і не видно. А яка це трава у вас?
Перку.
Перка?
Да.
Ага. І потім на оці шпешки будуть ложитися шторки з годувальним столом.
Шторки, да.
Ну тут значно прохолодніше, ніж на вулиці.
Так, ну, шо? Конечно.
Полив.